Писати про людину, яку добре знаєш, дуже легко. Тим паче, коли тебе з нею об'єднує 40 років дружби, каже письменник Микола Кривий про заслуженого журналіста України, представника Нацради з питань телебачення та радіомовлення, голову Рівненської обласної організації Національної спілки журналістів України Дмитра Тарасюка. Це людина, яка сама себе зробила, зауважує Микола Кривий, і тому він став першим героєм книги із серії «Золоті імена Рівненщини».
На комусь же ж треба пробувати, оскільки він мій товариш, друг, і ми з ним починали. Думаю, якщо брати десь щось не вдасться, або, ну, ви ж розумієте, сьогодні і фінансова сторона, не так просто її шукати. Але потім наша обласна організація спілки журналістів підтримала нас, і тепер ми цей проект будемо вести постійно.
Сам Дмитро Тарасюк каже, спочатку не погоджувався, аби про нього писали.
Ну, але мене переконали в тому, що це треба. Ну, я сказав, раз треба, то робіть. Ну, і мої колеги, з якими я пропрацював не один десяток років у журналістиці, вирішили сказати про мене все, що вони думають.
Наступна книга, яку сподіваються видати вже до кінця цього року, присвячена 27 як діючим редакторам та журналістам, так і тим, хто вже давно на заслуженому відпочинку. Зокрема, героєм однієї з книг стане найстаріший журналіст Рівненщини Григорій Сербін, якому кілька днів тому виповнилося 84 роки. До книги увійде розповідь і про генерального директора облтелерадіокомітету Семена Томановського.
Якого, на жаль, вже немає з нами, але який дуже багато років віддав праці на обласному радіо. І люди старшого покоління його пам'ятають за передачею, цикл передач, яка називалася і називається до цього часу, вони виходять, правда, і ведуть інші люди, «Літа на зиму повернули».
Дмитро Тарасюк розповідає, в наступних виданнях розповіді будуть вже не про журналістів, а про видатних мешканців та вихідців із Рівненщини, які працювали в інших галузях і чиє ім'я відоме далеко за межами нашого краю та України.
Тому що таких людей у нас дуже багато, і про них має знати не лише Рівненщина, а й ті, хто проживає далеко за межами нашої області. Частину книг ми обов'язково будемо передавати в бібліотеки. Більше того, ті, хто не має змоги читати їх в друкованому вигляді, зможуть це зробити, зайшовши на сайт бібліотеки і відкривши, тобто в електронному вигляді.
Праця над створенням серії «Золоті імена Рівненщини», зізнається Дмитро Тарасюк, була дуже важкою. Не менш важким було і питання фінансової підтримки. Розповідає, особисто він вів перемовини з редакторами засобів масової інформації, які з розумінням поставилися до ситуації і долучилися до співфінансування видавництва. Натомість, каже заслужений журналіст України, обласна влада ніколи на подібні проекти грошей не має. Тоді як, скажімо, на Волині на книговидавництво виділяють в 5 разів більше, ніж у нашій області. Анна Хіночик, Олексій Самойлов у ритмі подій.